Йоу, чуваки, з вами Лірка, і сьогодні ми пройдемо карту "Аномальна спека" в Майнкрафті. Тут нас одразу зустрічає панель керування, в якій ми можемо вибрати спосіб, яким ми керуємо, звісно ж, клавіатурою. Вітаємо в навчанні. Ви навчитесь основам гри Майнкрафт. Щоб запустити і навчитись, нажміть лівою кнопкою миші на кнопку "Почати". Ну, добре, давайте почнемо. І так, як оглянутись? В цьому розділі навчання ви дізнаєтеся, як оглянутись ми в Майнкрафті. Внизу. Ага, да. Навчання в Майнкрафті — це так дивно насправді. Але мені подобається, як воно зроблено, йоу, реально. Оп, оп, все. Рухаємося вперед. Так, знайти якийсь шлях через стіну, через яку стіну. Як стрибати, go. Як стрибати? Ось так? Я правильно роблю, так? <laughs> Ага, вперед. Go. Go, go, go. Привіт. Воно. А, ой. Тут блок <laughs> треба поставити, йоу. Прикол. Щось я взагалі не вдуплив спочатку. Привіт, привіт, bro. Ага, щоб зламати, вперед, go. Будемо ламати блоки. Наче я це проходжу, так наче я в Майнкрафт взагалі ні разу не грав. Оу, what the fuck? Що відбувається? Йоу. Ще з давних давен північ називали льодяною землею. Але через багато років тут відбулось катастрофічне потепління, і весь лід розтаяв. Тепер і в нашому селі стали з'являтися небезпечні вороги, такі як дракон жару. Екстремальна спека погано впливає на все. І на сільське господарство, і на урожай, і на здоров'я. Люди частіше хворіють, а їх розумові здібності погіршуються. Коротше, йдемо, куди нас ведуть, йоу. Це теплолічильник. Він відображає підвищення температури в реальному часі. Коли жара дойде до критичного рівня, ваш персонаж буде відчувати ефект екстремальної спеки. Сильна спека може заважати навчанню та соціально-емоційному розвитку. Теплове виснаження може привести до теплового удару, який потребує негайної медичної допомоги. Громади з низьким рівнем доходу страждають найбільше через обмежений доступ до ресурсів і допомоги. Так, а де лічильник? Я не зрозумів, йоу. А де він? Ти лічильник, йоу, чувак, ти лічильник? Ні. Ну добре. Ходімо далі. Oh my God! Це дракон. Йоу.
Він всіх перемочив, чи що? Уважно слідкуйте за теплолічильником. Якщо персонажу буде дуже жарко, він отримає урон. Старайтесь не допускати екстремальних значень на теплолічильнику. Добре. Але мені здається, вже він <laughs> відчуває це все, йоу. А я ж зробити нічого не можу. Слідкуйте за лічильником тепла, якщо спека занадто сильна, ви також отримаєте пошкодження. Важливо намагатись тримати теплолічильник подалі від небезпечної зони. Окей. What the fuck? Він полетів? Йоу. Він зник. Через велику хвилю спеки, схоже, в селі тепер проблеми. Поговорити з селянами і дізнайтесь про їх проблеми. Go. Привіт. Прошу вибачте мене за цю бурю емоцій. Жахливий дракон спеки забирав нашу їжу і лише чуть ли не із нашого рота. Як нам прокормити село через жару, якщо вона тільки росте? Якщо буде мало їжі, люди будуть голодати. Ага, ну це насправді дуже велика проблема, якщо ніхто їсти не буде, то ж, ну, їжа — це головне благо. Так, з тобою ми не поговоримо, а з ким можна? Ой-ой-ой, жіночка, привіт. Привіт, друже. Петя і інші друзі дуже змучені. Вони зовсім розклеїлись і не хочуть грати. Всі занепокоєні, ніколи в наших краях не було такої спеки. Як ви чули від жителів, екстремальна жара, визвана драконом, сильно ускладнила життя всьому селу. Поговоріть із старостою і дізнайтесь, чим ви можете допомогти. Староста — це оцей дідуленька, оцей от, да? Ну, go, привіт. Привіт, друже. Хотілося б мені бути більш гостоприємним, але, як бачиш, через жару всі навколо помирають. Фермери бояться, що скоро в нашій деревні не буде, у нас в селі буде дуже мало їжі. Ну і дав нам, звісно ж, цей дракон спеки. Звикли ми до такої спеки. Я не бачив подібного за все життя. Теж не знаю, скільки ми протримаємось, скільки проблем навалилось, що все і не вирішиш, не буде так не будеш проти нам допомогти. Звісно, <laughs> допоможу, мене навіть вибору немає, йоу. Велике дякую, я придумав дещо дуже цікаве, але мені потрібен доброволець. Зараз поясню, слідкуй за мною. Привіт, жіночко. Нефарша якась чи що? В кінці кінців нам потрібно пережити спеку і перемогти дракона. Але найхоробріший воїн не зможе перемогти ворога, якщо не знає про нього нічого.
Знання – це сила. Думаю, використовуєте цю карту і побував у різних країнах. Ви зможете дізнатись, як пережити спеку. Якщо добудете яку-небудь інформацію, поділіться їй із нами, будь ласка. Для початку використовуйте карту, і з неї ви дізнаєтесь більше о місії і про те, чого потрібно чекати від мандр. Бажаємо удачі, наше життя в твоїх руках. Це село в Індії вже переживало хвилі спеки, і прогноз вказує на те, що незабаром почнеться наступна хвиля спеки. Дізнайтесь, що робить село, щоб підготуватись до хвилі спеки. Натисніть спуск нижче, щоб почати місію або скасувати. Ну що ж, ну go, start. Так, мене перенос. Мені так подобаються ці переходи. Вони такі, ну, прикольненькі, насправді. Ви прибули в невелике індійське містечко в розпал спекотного сезону. Згідно з прогнозом погоди, найближчими кількома днями на місто обрушиться аномальна спека. Oh my God. Подивіться на термометр. Температура вашого тіла висока, але поки що тримається на одному рівні. Вам варто пошукати спосіб охолонути. Go! Знайдіть місцевого громадянського діяча та поговоріть з ним, щоб дізнатись більше про те, як жителі міста рятуються від спеки. Ага. Так, це ти? Ну, схоже, так. А, ласкаво просимо до міста. Мене звути Сінгх. Сінгх. Я один із місцевих громадянських діячів. Так ви приїхали дізнатися, як ми готуємось до аномальної спеки, так? Можливо, вам варто дізнатися про думку самих городян. Тобто, ти серйозно, ми до тебе <laughs> прийшли, щоб ти нам розказав, що делать надо, а ти кажеш, ну, поговори з іншими? Ну, понятно, понятно. Розшукайте інших мешканців та послідкуйте за ними. Так ви дізнаєтесь набагато більше, а ми з вами поговоримо згодом. Привіт. Ласкаво просимо, вам не терпиться дізнатися, як же ми боремося із спекою? Особисто для мене ідеальний варіант – холодний компрес, і вам варто навчитись робити їх. Для початку вирушайте в магазин і запасіться рушниками та льодом, а потім принесіть їх сюди. А де? Ага, сюди нам потрібно, магазинчик тут є. Вітаю, чим я можу допомогти? Мені потрібен лід. Ах, так, адже ви знаєте, що скоро прийде аномальна спека. У спеку лід швидко тане, тому я зберігаю його у великій морозильній камері у підсобці. Хвилинку, я принесу вам. Ну добре, чекаємо, go, давай. А я зможу туди зайти, ні? Ой. Ой.
Не зможу. Ну добре, почекаємо. Тримайте. Приходьте, якщо вам щось знадобиться. Добре, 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 добре. І где? Дія, типа. Ось ви й принесли потрібні запаси. Холодні компреси, або як їх називає моя донька, крижані рушники, робити дуже просто. Спочатку намочіть рушник водою, потім подрібніть лід і покладіть його в рушник. Поверніть його, заверніть його і готово. Удачі, мій друже. Сподіваюсь, холодні компреси збережуть тебе від жари. Oh my God, воно працює реально, йоу. Ой, тільки воно щось не дуже довго працює. Ну, добре, привіт, я з тобою поговорити не можу, ні. Вода, вода, кому води? А, привіт, друже. Чи не бажаєш взяти з собою в дорогу пляшку холодної води? Ніщо так не рятує в спеку, як ковток цієї цілющої води. До чого вчасно ми з тобою зустрілись? Вода найкращі ліки від зневоднення. Холодна вода в спеку відмінно втамовує спрагу і не дає тілу перегрітися. Якщо ж вже ти все одно збиратимешся весь день гуляти, не віднесеш цей ящик з бутилями води в магазин, попросиш власника доглянути. Окей. Так, в магазин мені в store треба сюди? Вроді би, да. Ні, вроді би ні. А куди мені йти, йоу? Добре, пішли сюди. Там чел з вентилятором стоїть. Треба ж, у нашому місті гость. Ласкаво просимо, ми робимо ручні розпилювачі. Вони добре освіжають у спеку, потрапивши на шкіру, вода випаровується і тіло остигає. Хочете знати, як ми робимо розпилювачі? Це дуже просто. Ось тільки порожній пульверизатор майже закінчились. Можете допомогти нам і принести ящик із пульверизатором. Він має бути у громадянському центрі. Куди нам йти треба? Сюди, в скриню тут залізти. Йоу, привіт, привіт. Повертаємось до Джея, йоу. Ніндзягу, come on. <laughs> Щоб зробити розпилювач, потрібно взяти порожній пульверизатор, а потім заповнити його водою із шланга. Ось і все. Можна додати лід, щоб вода була холоднішою. Але це не обов'язково. Удачі! Прогноз виявився вірним. У місті стає дуже спекотно. Слідкуйте за своїм станом і не перегрівайтесь, але не забувайте і про інших, допоможіть оточуючим врятуватись від спеки. <clears throat> Слідкуйте за таймером та використовуйте охолоджувальні засоби у місті, щоб показати тепло лічильника не опинились у небезпечній зоні. Переживіть спеку. О, господи, я вже читати не можу, чесно. Ух, водичка, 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 йоу. Трошки врятувала мене, але далі йде Прадхамеш. О ні, я починаю помирати. Водичка, водичка, швидко, швидко. Ух. Так, давай швидко з тобою поговоримо. У нас нові вентилятори на сонячних батареях, їх і розетку шукати не потрібно. Підходьте та спробуйте. Я помираю, я помираю, а як вийти? Я не можу вийти звідси. А, ні. Щоб знизити температуру повітря, знадобляться вентилятор та випарювані охолоджувачі. Потоки холодного повітря убережуть вас від спеки та допоможуть вам справити. А якщо цього не вистачить, пийте більше води, вода освіжає. Так, добре. Ні, я помер, ні. Я вже чесно читати це все задовбався, йо-моє, скільки тут тексту, скільки діалогів, а ми майже нічого не робимо насправді. Ну, що, продовжимо. Я в нього можу брати, охолоджувати. Супер, пульверизатор це взагалі імба, мені здається. Ух. Так, давайте ще візьмемо декілька штук. Все, go, go, можна йти далі. Дивитись, що тут ще є. Так, з вами я не поговорю. Давайте вас охолодимо трошки. Є, супер, рятуємо людей трошки. А, мені просто спеку, можливо, треба пережити. Ну добре. Ви молодець, у вас чудово вдалося пережити аномальну спеку. На жаль, незабаром на нас чекають нові хвилі спекотної погоди, і вона трапляється все частіше. Потрібно постаратись допомогти якомога більшій кількості людей. Ви пережили першу хвилю спеки. Похвально, не всі добре справляються із сильною спекою. Аномальна спека посилюється. Завжди пам'ятайте, як уникати перегріву. Ну як справилися? Дякую, що запропонували допомогу. Ще більшість людей непогано підготовлена. Деяким варто нагадати про те, як уникнути перегріву. Якщо хочете, я можу поділитись найпопулярнішим в нашому колі способами. Це холодний компрес, розпилювач, вода, вентилятор. І можемо йти далі. Ну давайте вперед. Пора повертатися в село на острові і розказати про ці методи жителям. Йоу! Ура! Ми повертаємось, go! Хоча насправді то у нас зараз в реальності вже спека закінчилась. Починається холод. Ми повернулися до села на острові, і нині осінь, і мешканці зайняті збиранням урожаю. Саме час поговорити з головою села та передати отриману інформацію. Go! <coughs> Я вже не можу чесно читати, у мене так горло болить, йо-майо. А ось і ви, з поверненням. Чого вас навчили жителі Індії? Так, це те, що потрібно. Холодні компреси, розпилювачі, холодна вода та вентилятори. Все це ми зможемо зробити до наступного літа. Важливо захистити себе від оточуючих. Захистити себе та оточуючих від жари. Поки ми зайняті підготовкою тут, чи не могли б ви дізнатись більше про спеку в інших народів? В нашій карті відмічені місця Греції, Бразилії та Нігерії. Жителі цих країн також пережили екстремальну спеку і, сподіваюся, вони поділяться з вами інформацією. О, господи. Ну, це капець-капець. Ну, пропоную це, можливо, на наступний раз перенести, оскільки я, чесно, ну, <laughs> Не витримаю, моє горло не витримає записувати ще стільки відео, so. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нові відео. Go!